Судитимуть нардепа від ОПЗЖ, який фінансував Росгвардію в Криму. Міжвідомча слідча група ДБР та СБУ завершила досудове розслідування стосовно підозрюваного державній зраді народного депутата від забороненої в Україні партії ОПЗЖ та його наближеної особи. Обвинувальний акт направлено до суду. Чинний український нардеп підтримував ідею проросійської спрямованості. Виконуючи завдання агресорів, він робив численні публічні виступи у засобах масової інформації України та РФ. Депутат активно співпрацював з відомим зрадником Сівковичем у проведенні підривної діяльності на шкоду державній та інформаційній безпеці України. Крім публікацій та коментарів у ЗМІ, він регулярно подавав заздалегідь підготовлені для нього депутатські запити і звернення до державних і правоохоронних органів. Вони були направлені на потенційне ускладнення міжнародних відносин з іншими країнами, дискредитацію вищого військового і політичного керівництва нашої держави, створення умов для втручання у внутрішні справи України та загострення суспільно-політичної ситуації в країні. Важливою метою замовників було формування суспільної думки українців на користь РФ. Також влітку 2013 року фігурант придбав у афільованих з Віктором Медведчуком осіб нерухоме майно у курортному селищі Сімеїз Автономної Республіки Крим. Для приховування цього факту він зареєстрував майно на підконтрольну йому та його довіреній особі фірму. Після незаконної анексії півострову він уклав договір з Федеральним государственным унитарным предприятием «Охрана» Міністерства внутрішніх діл РФ для забезпечення безпеки своєї нерухомості. Нардеп чудово усвідомлював, що таке рішення призведе до фінансування окупаційних структур країни-агресора, але надав вказівку на укладення договору. Надалі на рахунки російського воєнізованого формування за надані послуги було перераховано майже 650 тисяч російських рублів. Депутату може загрожувати 15 років позбавлення волі.